Вітання, друзі і подруги, читачі і читачки.
Наша Маяківська травнева вітальня запрошує вас на гостини.
Тепла і сонячна погода нагадує, що зовсім скоро літо.
І дуже хочеться вірити у якнайшвидшу перемогу і мир.
А у травневих випусках «Маяка» чимало наших читачів і читачок вітало своїх друзів, рідних, знайомих, близьких із їхніми особистими святами.
Отож починаємо дарувати святковий настрій нашим іменинникам.
В номері за 10 травня доньки з родинами та теща вітали з 65-річчям Сергія Юрійовича Сідачова.
Вітали з ювілеями ветерана культосвітньої ниви, акомпаніатора аматорського народного хору «Українська пісня» міського будинку культури Сергія Громова.
14 травня відзначила своє 30-річчя Тетяна Кремениця. Щирі вітання надсилають їй чоловік, батьки Андрієнки та Кремениці.
28 травня святкувала свій 75-річний ювілей Олена Гнатівна Череденко з села Петропавлівка. Її вітала Ольга Калашник.
А 31 травня відзначив свій 60-річний ювілей Сергій Олександрович Вількельонок з села Кияни. Вся родина вітає ювіляра.
Бажаємо, щоб життя було наповнене щастям, радістю, здоров'ям, привітними та вдячними посмішками.
Нехай удача буде вашим невід'ємним супутником, а у всіх починаннях супроводжує лише успіх.
Більше сили, почуттів та сміливості, щоб збувались найзаповітніші побажання.
А найголовніше бажання – перемога.
Для вас, іменинники, звучить пісня Олександра Кварти.
День святковий настає, саме цей день, коли усі, хто є, з друзів лишень у келихи налє і вип'є за народження твоє. Є-є-є. День святкових привітань, гарних пісень, здоров'я, побажань та откровень, надії, сподівань на краще, бо цей день найкращий день. День, день народження, день, день народження, день, день народження, день народження.
До нас приходить день, день народження, день, день народження, день, день народження, день народження. Щасливим робить день, що змінює твій вік рівно на рік. Що вчора був юнак, вже чоловік, а дівчинка мала у жінку непомітно підросла. Ла-ла-ла. День дарунків дорогих, різних усіх, сюрпризів від близьких, друзів твоїх і люблячих таких, тому що ти безмежно любиш їх. День, день народження, день, день народження, день, день народження, день народження, до нас приходить день, день народження, день, день народження, день, день народження, день народження, щасливим робить день, день народження, день, день народження, день, день народження, день народження, день, день народження, день, день народження, день, день народження, день народження, до нас приходить день, день народження, день, день народження, день, день народження, день народження, щасливим робить день.
До нових зустрічей, наші дорогі і шановні читачі і читачки!
Перемоги, миру і добра нам усім!